Вітаю з центру житлового кварталу SKY CITY від Rishko Capital у місті Тячів. Мене звати Катерина, і сьогодні на нашому каналі Будівельний дайджест. Поїхали! Почну з найпомітнішого – благоустрою. Тут формується новий громадський простір, де зовсім скоро відпочиватимуть мешканці кварталу та всі жителі Тячева. Біля фонтану, уздовж вулиць Пруниці та Незалежності, уже висаджено дерева, кущі та газон. Рулонний газон – технологія дорожча, але результат вже видно відразу. Трава щільна, яскраво зелена, а територія виглядає доглянутою щодня. Такі простори насправді дуже важливі як для міста, так і для комплексу, адже саме вони створюють місце для відпочинку у ритмі сучасного Тячева. Ще один важливий об'єкт – наш торговий центр SKY CITY. Наразі тут вже проведено всі роботи по димовидаленню, електромережах, вентиляції та опаленню. Зовсім скоро це стане новим місцем тяжінням для району із магазинами, кав'ярнями і сервісами. П'ята та шоста секція завершені, і ми вже готуємося до введення в експлуатацію. У секціях вже завершені всі інженерні роботи та встановлені електролічильники. На цьому тижні запускаємо ліфт. Тривають оздоблювальні роботи в місцях загального користування. Паркінг готовий на дев'яносто п'ять відсотків. Залишилося декілька фінальних штрихів. Четверта секція. Триває етап улаштування шумоізоляційної підсипки, підготовка до монтажу системи теплої підлоги, фасадні роботи на завершальному етапі. Життя у кварталі SKY CITY – це коли живеш у якісному комплексі, де все продумано до деталей. Сучасні будинки, променад, торговий центр, доглянуті алеї та місце для відпочинку. Час обрати свою квартиру та стати частиною нового міського ритму. Місто Тячів, вулиця Пруниці, тридцять. Чекаємо на вас!